Телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Україна вже відновлює свої міста і села коштом держбюджету, благодійників, іноземних партнерів в різних регіонах відбудовують пошкоджені росіянами будинки, школи, лікарні. Кабмін затвердив експериментальний проєкт, визначив 6 населених пунктів, де працюватимуть за принципом «відбудувати краще, ніж було». Серед них Бородянка, що на Київщині. Там провели семінар з відновлення країни. На ньому побував і наш кореспондент Роман Барашев.
Селище Бородянка було звільнене від рашистської окупації більше як рік тому. Місцевий центр психологічної реабілітації до повномасштабного вторгнення мав ось такий вигляд. Після втручання руского міра ось такий. Під завалами будівель після деокупації Бородянки було знайдено понад 40 загиблих. Ще більше тіл правоохоронці виявили у стихійних похованнях.
Київське обласне бюро судово-медичних експертиз рано чи пізно зайшло в такий тупік, скажімо. Вже не було куди приймати тіла. День 15 чоловік, день 16, день 20 чоловік, морги переповнені.
У місцевому будинку культури зібрались очільники військових адміністрацій та правозахисники з Херсонщини, Харківщини, Донеччини, Миколаївщини, Луганщини. Бородянці розповіли колегам, як вони організовували роботу у перші тижні після деокупації і як тепер залучають фінанси міжнародних донорів на відновлення селища. У першу чергу тут взялися за ремонт об'єктів критичної інфраструктури, вишки зв'язку, каналізаційний колектор, мережі водопостачання та водовідведення. Але масштаби руйнації такі, що робота є і досі. Сотні населених пунктів потребують стратегічних алгоритмів відновлення. Організатори конференції зазначають, ці алгоритми мають бути ефективними та прозорими. Урядовий експеримент під маркою «Відбудувати краще, ніж було» стартує в Бородянці наступного місяця. Це буде спочатку демонтаж, а потім відбудова 4 п'ятиповерхових будинків і однієї дев'ятиповерхівки. Роман Барашев, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.